Всім здорово, і сьогодні відос по китайському Бравл Старс. Будемо відкривати мега ящики і також давайте забирати скіни, які мені тут дали. Один я випадково забрав. Так, містер Пі, Карл. шість у нас тут скінів. О, ворона даже. Але це білий ворон скін, але ворона самого у мене немає. Скін дають. Так, Джесі це теж прикольний скін. Його вже в грі не получити, але мені його дають. Ну, прикольно, що в китайському Бравл Старс роздають скіни, но чого в обичному Бравл Старсі не дають, я не знаю. Там важко получити. Так, окей, в магазині дають ці ж блінги, я забув. Так, окей, забираємо стардроп. Скін, точніше, бійця Тіка заберемо, а нам дадуть замість нього е, ці кредити вроді, да? Так, да, чотириста тридцять кредитів забираємо. Зараз будемо відкривати мега ящики. Дають мене, а, очки усилення і один стардроп. Ладно, відкриваємо. Нічого, окей, супер, у нас скільки цих кредитів, мені інтересно. О, тисяча чотириста кредитів, ніфіга. Зараз подивимось, скільки відкриємо мегаящиків. Так, ну що, перший мегаящик, погнали. Але, в принципі, давайте також це заберемо. Хоч я не забираю ці подарунки, бо вони... А, цей раз дуже швидко забралося. Окей, відкриваємо мега-ящик, перший мега-ящик, погнали. Так, тапаємо. Нічого не випало з першого мега-ящика, ну ладно. Навірно, маленький не будемо відкривати, хіба там буде залишатися, та й може відкриємо. Так. Наступний мегаящик, другий мегаящик також нічого. Буде сумно, якщо нічого не випаде. Мені, звісно, зазвичай щось випадає, а тут, можливо, нічого. Воу, три предмета! Це можуть бути як і гаджет, так і персонаж. Да, капець, звісно. Монети і два непонятних предмета. Ладно. Два персонажа, це скін? А ні, тут не можуть випадати скіни. І ще один персонаж. Це епік, походу. Це міфік! Це Макс випав. Народ, ну мегаящики це що ж реально круте. Так, це у нас який мегаящик. І там випав два персонажа. Один епічний і другий міфічний, це Макс. Офігеть, прикольно. Так, уже маю тридцять чотири персонажа. І це круто, з мегаящика випало. Так, а скіни, а скіни я ще якісь можу получити? Тут нам така є штука, що можна скіни... О, дивіться, який скін на Пайпер появився, дуже прикольний. Могли би це покрутити, але треба Тратити кристали, я знаю, що мені нічого не випаде. Так, залишилося всякі три скіни такі мені забрати. Так, а який скін я тоді забрав? Вроді на Сенді в мене скін вроді був. Чи не був, я не пам'ятаю вже. Так, окей. Щоб відео вийшло не таке коротке, давайте подивимося, які там скіни випали. Ось такий скін нам дали. Дуже прикольний, чесно сказати, мені подобається. Но мені більше дивує то, що нам випало два персонажа і один, ну, точніше, міфічний. Це круто. Наступний мегаящик. Дуже подобається мені відкривати мегаящики. Так що погнали. Шанс, звичайно, навірно, дуже сильно впав і, можливо, вже нічого не випаде, но це, в принципі, справедливо, так як випало зразу два персонажа. І це взагалі ніштяк, я би сказав. сказав. Ну, якщо ще один персонаж вибити, це взагалі буде щось нереальне. Так, тисячу монет дали. Монет добре, що дають, но не хватає мені очків усилення, якщо чесно. Так, один предмет. Нічого не випадає. Так. Ой, це що, виходить, последній мегаящик? Сумно, звісно. Окей, відкриваємо. Нічого не випадає. Давайте подивимось, скільки там залишилося кредитів. Можливо, можливо. О, ще хватає, найс! Так, народ, поставте лайк, бо це послідній, просто-напросто послідній мегаящик в цьому відосі. Ну, круто, мені випав Макс цей. Не знаю, ну не особо я радий, звісно, но все рівно прикольно, що міфічний випав, но тут багато крутих міфіків. Так, Фенг, наприклад. Хоч в китайському Бравл Старсі не дуже так цікаво е, набивати кубки, бо тут е, підлагує, не все так, як в обичному Бравл Старсі. Тут сервера не дуже так функціонують, але я розумію, бо це для китайців гра, чисто для китайців. І відкриваємо мега ящик. Послідній в цьому відосі. І да, нічого вже не випадає. Ну ладно, в принципі, хоча б випало два персонажа і відкрили сім скінів. Тоже непогано, так що давайте подивимося, у нас тут ще може що ж. Може все-таки що ж тут покрутимо, у мене є кристали. Я тут годного такого нічого немає. Я знаю, що тут мені нічого нормального не випаде. Ці скіни тут дають. А, крила мені це не цікаво взагалі. Так, а, там внизу далі нічого цікавого. Ну, ось такий народ получився по китайському відосу, точніше по китайському Brawl Stars народ. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, то пишіть у коментарях, яку мені гру зняти. Так що, народ, всім пока.